Всім привіт, з вами Один, і сьогодні нам потрібно спочатку прибрати оці всі кусти, а то мені якось глаза мозолять. Так, давайте зараз о, начну, почну прибирати. Фух, все зніс, а оце нехай залишу. Так, давайте тепер я куплю. Так, що тут у нас по животним? Що тут у нас? Так. Ага. А я забув, а хто у нас тут живе? Так, животне. Ага, так. Ага, так, тут у нас ідуть курки. Так, надо, щоб пшено поскоріше виросло. Я куплю кур і їм пшено буду. Сюди. Так, ну а поки що я поїду в місто. На автобусі. Так, давайте. Давай, пока. Скоро зустрінемось через три місяці. Уф, така буря. Зараз додому прийду. Так, давай скоріше. Закривайся. Давай, додому. О, сніг пішов. Так, що ж, я знову приїхав. Давайте я зараз візьму техніку і буду чистити тут собі. Так, давайте я зараз візьму техніку і буду чистити собі двор. Ну тут. Так. Так, ага, оп. Ідемо за машинкою. Так, ні. <clears throat> Не так. Так, давай сідаємо в машину. Так, опа, ух, тут тепло. Ой. Не через то поїхав, так. Забув то, що я тут зробив. Так, а мені прямо потрібно. Опа, так. Давайте, опа. Так, давайте закриваємо. Ти не хочу промокнути. Промокнути під снігом. І поїхали.
Так. Можемо їхати. Оп. Так, повертаємо. І так, заїжджаємо на парковку. Угу. Так, ось наш цей. Так, а я його можу підчепити на машину свою? Ні, не можу. Окей, давайте тоді тут машину припаркую. Оп, і зараз позвоню комусь. Зараз позвоню одній людині і трактор у неї візьму. Так, все, я побалакав. От він трактор вже привіз. Давайте сідаємо в нього. Так, і... Опа. Все, готово, поїхали. Довго предстоїть дорога. Так, повертаємо. І... Ой-ой-ой. Занесло трішечки. І поїхали. Поїхали. Блін. Трактор старий заглох. Так. <coughs> Так, ага. Так, давайте ставимо прибиральника, пускаємо. Куди ти їдеш? Так, і прибираємо сніг. Ой, так. Куди б мені поїхати? Ага. Опа. Так от, оп. І все, поїхали. Опа.
Опа. Так, піднімаємо. І тепер з цього боку його нам потрібно от туди, в овраг кинути. Так, давайте. Опа. Такі отут, давайте. Опа. І остаток цей. Давайте. Опа-на. Так, тепер поїхали. Так, почекайте, що там стоїть? Знову хтось припаркував. Що? А ну-ка, давайте. Вау, яка тачка. Так, давайте зараз зайдемо. Опа, що це тут за записка? Ви виграли машину. Нічого собі. А ну-ка. Так. Ага. Ключі в багажнику. Ну-ка, давайте. Опа. Ух ти. Справді. А ну-ка. Вау. Нічого собі. Так, але поки що мені рано. Давайте я допоп- допоприбираю тут снігу. Так, опускаємо і поїхали далі прибирати. Ух ти ж. Нічого собі. Опа. Опа. Все. Так, їдемо назад. І отут прибираємо. Так, оце, поїхали. Давай, тачка. Давай, трактор. Так, потихеньку, потихеньку, помаленьку. Опа, і сюди, давай. Згрібаємо сніг. Опа. Фух. А, ці залишки їх можна лишити. Так.
Все, я частково закінчив. Зараз должен приїхати Саньок і забрати трактор. Я його сюди припаркую. А сам я піду за машиною. Так, я вже прийшов. Давайте. Їдемо додому. Так, все, поїхали. Оцей дід обрадується того, що в нього нова машина з'явилась. Давайте поїхали. Опа. Так, повертаємо. Опа. І їдемо. Зараз давайте припаркуємось. Опа. І прокатимося на новій тачці. Так, заїжджаємо сюди. Опа. І здаємо назад. Так, трішки вперед. Оп. І назад. Давай. Опа. Так. Угу. Так, нічого не нормально. Ми сюди не в'їжджаємо. О, тепер в'їжджаємо. Все. Давайте зараз опробуємо нову тачку. Оп. Так, давайте швидше. Закриваємо ворота. І сідаємо в машину. Вау, у неї ще дзеркала повертаються. Давай, поїхали. Ой-ой-ой! Я її зараз і тут в майстерню, а то вона якась неповоротлива. Ух ти! Йо! Ні, я її в майстерню відведу, щоб вони її полагодили. Ух ти ж. Йо. Ні-ні-ні, це не... Це не те, що я думав, зараз мені куча штрафів прилетить за те, що я так вожу. Давайте акуратно поїдемо, обережно.
Так, опа, повертаємо. Ой. Обережно, давай. Тихо. Господи, я не можу з цієї машини. Вона така не управляє. Йо. Я майже приїхав, давай, там, напевно, СТОшники такі в шоці. Що це за чувак на такій машині? Так, давай, заїжджаю сюди. І отут от я припаркую. Вони її зараз полагодять. Опа. Фух. Давай. Я зараз побіжу. Давайте сюди. Опа. Так, ага, вон там майстерня знаходиться зверху. Так. Так, все я їм сказав. Хай вони полагодять. А я поки що поп'ю в ресторані. Поїм щось. Так, все. Давайте я піднімусь, спрошу, де моя машина. Так, моя машина на парковці стоїть. О. Во, друге діло. Давайте. Ну-ка. Ой, понижче стало. А що по управляємості? Так, щось не то. Вона якась не така різка. А ну-ка, давайте. Можливо, це не моя машина. Давайте заїдемо. Так, все, давайте, їдемо. Опа. Ой. Давайте я сюди припаркую. Це не моя тачка була. Сорі, вибачаюсь. Ключі я положу в багажник, де там вони були. Так, опа, а це моя машина. Все, давай, поїхали. О, все, вона така різка. Давай, поїхали. О, все, тепер її не заносить. Фух. Заморочили ж вони.
Так. Ох. Давай, проїжджай. Проїжджайте. Так, і тепер я. Опа. Так, давайте я її тут залишу, але є, є. Все готово. Так. Ага, відкриваємо, закриваємо і. Фух, давайте я чайку зараз поп'ю, а то я якось замерз. Ух, ось і весна настала. Що у нас по урожаю? Росте. М, поняв. Так. Давайте я зараз поїду в місто. Там мені по роботі викликають. Давай, все. Я поїхав. Дочекайся. Я ще до тебе приїду.